Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. Чечня знову у вогні. Дрони вже вдруге за грудень потужно атакували казарми поліції Кадирова, які розташовані менше ніж за 4 кілометри від резиденції самого Дондона. Серед кадирівців є поранені, а росіяни запитують, чи збирати їм валізи. Сам глава Чечні намагається не панікувати і робить те, що у нього виходить найкраще – залякує. Що цього разу видав Бородань? Про це далі. Сьогодні майже о першій ночі за місцевим часом невідомі безпілотники знову завдали удару по будівлі другого полку МВС Чеченської Республіки у Грозному. У місцевих пабліках одразу написали, що вибух був настільки потужним, що чути його було навіть за містом.
Прямо у центрі живу. Вибух почула через навушники. Що сталося, не зрозуміла і сиджу, гадаю тепер. Чи будівництво не за планом іде, чи ми всі помремо, речі пакувати, чи рано.
Також люди розповіли, що, вочевидь, без жертв не обійшлося, бо ж медики після вибухів одразу примчали на виклик.
Щонайменше 5 машин швидкої допомоги везуть поранених до найближчої лікарні. Імовірно, в першу лікарню. Постраждалих співробітників у минулій атаці було доставлено туди ж.
Внаслідок вибуху було пошкоджено дах будівлі та вибито шибки. Місцева влада атаку станом на цю мить ніяк не прокоментувала. Натомість у Міноборони РФ повідомили, що протягом ночі над Чечнею збили один БПЛА. Удар підтвердив і сам глава Чечні. За його словами, начебто над казарменими будинками був збитий безпілотник, а уламки при падінні викликали невелику пожежу, яку швидко загасили. Разом із тим Кадиров назвав число постраждалих та вже традиційно заявив про намір помститися, бо ж у всьому звинувачує Україну.
Ми цього так не залишимо. Лише за цих 4 поранених ми покладемо 400 укронатівців.
Також він запевнив, що понад 80 тисяч чеченців будуть готові взяти до рук зброю і зайти на територію України, як лише отримають наказ від Кремля, аби зігнати свою злість.
Що ж до бойового духу, то подібні спроби лише зміцнюють нашу віру у перемогу та бажання скоріше розправитися з ворогом. Резерв із 84 тисяч добровольців та бійців підрозділів із Чеченської республіки готовий висунутись на передову за першим наказом.
Втім, самі росіяни чергову атаку на Грозний намагаються сприймати із усмішкою та навіть жартують, що тепер четвер – день тижня, який співробітники поліції найбільше не люблять. Зауважмо, що до цього 4 грудня невідомі дрони знову ж таки атакували казарму полку Кадирова. Про приліт тоді розповіли самі росіяни та навіть опублікували момент вибуху, який зафіксували камери відеонагляду.
За даними баз, вибух стався близько 5-ї ранку. При цьому в місцевому аеропорту вночі було введено план «Килим», внаслідок чого було затримано один рейс на Москву. За словами джерел, спробу атаки було зроблено по одному з об'єктів полку ППСН ім'я Ахмата Кадирова.
У Держдумі одразу заявили, якщо інформація про удар підтвердиться, то Росія буде змушена вжити заходів.
Якщо це так, то, звичайно, цілями вони ставлять військові об'єкти, аеродроми тощо. На жаль, натівці їм такі безпілотники дають. Але ми зараз працюємо над серйозною програмою, розробляємо саме програми РЕБ щодо знищення цих безпілотників.
Уже пізніше сам Кадиров визнав, що безпілотник атакував центр Грозного і зачепив дах будівлі полку поліції. Глава Чечні в ударі звинуватив Україну та заявив, що нібито постраждали цивільні особи, однак не назвав їхню кількість. Втім, опозиціонери припускають, що Дон все ж збрехав. У мережі після атаки дронів почала з'являтися інформація, що було поранено командира другого полку Заміда Чалаєва. До слова, полк поліції спеціального призначення був створений у 2004 році. До його діяльності входять контртерористична боротьба та проведення спеціальних операцій. Бійці цього підрозділу також брали участь у війні проти України. Одразу після дронової атаки глава Чечні вдався до погроз. Цього разу спекулював українськими військовополоненими. Під час візиту до бранців він заявив, що використовуватиме їх як живий щит від безпілотників, що атакують республіку.
Надо их по объектам, да, где они сделали фотосъемки, да, с спутника американского, да, по этим объектам на крышу поставить их всех. Пусть охраняют, да, наши территории. Дайте им хорошее оружие, чтобы они там защищали нашу республику. Да.
Воно й не дивно, що Кадиров панікує, адже прильоти по Чечні фіксуються все частіше. Перед цим дрони атакували республіку 29 жовтня. Тоді безпілотники завдали удару по університету спецназу Кадирова.
В Гудермесі внаслідок безпілотної атаки з повітря спалахнув дах порожньої будівлі на території Російського університету спецназу. Жертв та постраждалих немає. Пожежа ліквідована.
Тої миті Кадиров запевнив, що діяльність навчального закладу не зупинилась і всі служби працюють у звичайному режимі. До слова, університет у Гудермесі відкрили у 2013 році. У квітні 2022 року на його базі створили центр підготовки бійців для відправки на війну проти України. У червні 2024 року у СБУ інформували, що від початку повномасштабного вторгнення у цьому навчальному закладі пройшли вишкіл понад 40 тисяч російських кадрових військових та найманців.
Спершу ніж потрапити на передову, слухачі університету Путіна проходять тижневу підготовку на базі навчального закладу у місті Гудермес.
Там з ними проводять комплексну тактичну, вогневу, інформаційно-ідеологічну та медичну підготовку. Після закінчення курсів бойовиків перекидають у найгарячіші точки фронту, де їх використовують для штурмів позицій сил оборони.
Відомо, що на базі університету спецназу з листопада 2023 року налагоджено виробництво FPV-дронів, а також навчання пілотів БПЛА. Українська сторона тоді назвала першу атаку по Чечні своєрідним привітанням та навіть попередженням.
Це, знову ж таки, привітання, будемо так говорити, для кадирівців, що, ну, щоб вони не забували, що війна може бути у них вдома безпосередньо. Тому в даному випадку це, зокрема, і символічний знак. І Кадиров має оглядатися навіть там, де він безпосередньо вважає себе таким князьком у Чечні.
Однак вже пізніше Кадиров пригрозив відплатою винним, наказавши кадирівцям не брати в полон бійців ЗСУ.
Вони нас вкусили, ми їх знищимо. У найближчому майбутньому противникам покажуть таку відплату, яка їм і не снилася. Ми з нами жартувати не дозволимо. Я сьогодні віддав наказ всім командирам на передовій не брати у полон, знищувати.
Проте вже 2 листопада голова Чечні заявив, що скасував наказ не брати в полон солдатів ЗСУ. За його словами, таке рішення ухвалив на прохання українських громадян, які, як він стверджує, написали йому понад 2000 листів. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що українські дрони «Морські малюки» феєрично відпрацювали по ворожих вертольотах та суднах у Криму. Після успішної операції окупанти ще довго не зможуть відновити Керченський міст. Що ще відомо про роботу Sea Baby по росіянах? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Вночі сьогодні неспокійно було не лише у Чечні, але й на Курщині. Після опівночі росіяни почали писати про сильні вибухи. Напередодні ж у місцевих пабліках повідомляли начебто про ракетну небезпеку для Курська. Натомість Міноборони Росії заявило, що над областю було збито 4 безпілотники. Однак станом на зараз невідомо ні про руйнування, ні про постраждалих. Окрім 4 дронів, збитих над Курщиною, ще один нібито було збито над територією Чеченської республіки, 3 над Республікою Північна Осетія Аланія та 8 над окупованим Кримом. Що можуть сигналізувати удари по Чечні? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Висадила із авто родину полеглого захисника водійка таксі на Київщині. Її розлютило прохання не користуватися російським навігатором. Ба більше, жінка пригрозилася вдатися до фізичної розправи із пасажирами.
Скандал вже дійшов і до уповноваженого із захисту державної мови. Він пообіцяв, що таксистка заплатить штраф. Чи звільнили її із Уклону? Про це далі. Мережу сколихнув шокуючий допис Олени Петрів, яка розповіла про так званий утиск російськомовних українців.
Хочете нових історій про ущемлення російськомовних в Україні? Їдуть сьогодні мама і сестра загиблого героя з кладовища.
За словами жінки, родина скористалася сервісом таксі «Уклон», втім потрапила у вкрай неприємну ситуацію із водійкою, яка взяла замовлення.
Навігатор оре російською. Людина говорить російською. На прохання прибрати російське людина починає верещать, що їй псують нерви. Висаджує пасажирів і дитину 9 років посеред траси з Вишгорода. І оре: «Я сейчас тебя догоню и по голове надаю».
Після публічного розголосу на інцидент відреагував уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь.
Цинічна відмова обслуговувати пасажирів державною мовою – відверте порушення статті 30 Закону України «Про забезпечення функціонування української мови як державної», відповідно до якої мовою обслуговування споживачів за замовчуванням є українська. Ця норма діє майже 4 роки, із 16 січня 2021-го. У нас вже були аналогічні прецеденти, наслідком яких були штрафи.
Також він пообіцяв, що водійці не вдасться уникнути покарання. На порушницю чекає штраф від 3400 до 5100 гривень. Не забарилася і реакція самого сервісу таксі, яким вирішила скористатися родина. Там підкреслили, що це дійсно неприпустимо. У відповідь на запит BBC Україна в Уклоні запевнили, що їхня реакція на ситуацію, що склалася, була миттєвою.
Компанія «Уклон» просить вибачення пасажирці з дитиною щодо інциденту з партнеркою-водійкою сервісу, яка не виконала належним чином замовлення за вказаним маршрутом.
Також у компанії розповіли, яких саме заходів вжили стосовно водійки.
Водійці, яка виконувала замовлення, був заблокований доступ до користування онлайн-сервісом «Уклон». Попри високий рейтинг та оцінки, які дана водійка мала від клієнтів сервісу протягом року співпраці, а також значний обсяг виконаних поїздок, ми прийняли рішення призупинити надання їй доступу до водійського застосунку «Уклон».
При цьому у компанії обіцяють провести навчальну роботу із нею задля дотримання обов'язкових вимог до поведінки і спілкування водіїв, які користуються онлайн-сервісом компанії. Тож, вочевидь, водійка потім зможе знову повернутися до роботи. На жаль, надання послуг державною мовою у сфері таксі тривалий час залишається проблемним питанням. Відтак, напередодні працівник вже іншої служби «Болт» відмовився спілкуватися із пасажиркою українською.
Одеса. Мовний скандал. Нам пишуть, що черговий водій таксі «Болт» на ім'я Нугзар не розуміє української мови, але чомусь хоче працювати у сфері обслуговування в Україні.
Дівчина сіла в авто до таксиста. Уже під час руху, коли зрозуміла, що водій заблукав, вирішила йому вказати дорогу.
Звісно, що українською. Натомість довкола цієї ситуації розгорнулася справжня перепалка із водієм.
У мене там не дуже зручний розворот біля ЖК. Бачу, що водій докладає зусиль і кажу, типу, в підтримку: "Так, у нас тут не дуже зручно розвертатися". На що він мені каже: "Що значить незручно?" Кажу: "Неудобно. Ви що, не розумієте мене?" Каже: "Нет, не понимаю". Я кажу спокійно: "Ну то вже пора вчить українську".
Такі слова не на жарт обурили таксиста на ім'я Нугзар.
Вы почему себе позволяете такое мне говорить?
Ну, того, що ви не розумієте, що я вам кажу. Тому я сказала, просто пора вчить українську мову.
Ба більше, зауваження дівчини щодо української мови він назвав непристойною поведінкою та вирішив висадити її в знак протесту.
Пора вести себя прилично.
Я себе прилично веду.
Неприлично вы себя ведете. Вы давно научились уже на украинском или вас высадить уже?
Так, давайте. А чого ви мені починаєте погрожувати, висадити? Як хочете.
Я не угрожаю, я просто не захочу просто вас вести, и все.
Та ну не хочете, не везіть, господи. Мені ці ваші скандали тут взагалі не треба.
Мне тоже не нужны ваши скандалы. Пожалуйста.
Пасажирка вирішила не залишати ситуацію на призволяще і звернулася до служби таксі, в якій працює російськомовний водій.
В Болт написала, але розумію, що там ніяких дій щодо такої поведінки не буде.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у Бучі сусід накинувся із дерев'яним бруском на дружину та сина загиблого атовця через зауваження спілкуватися українською мовою. Чоловік заявив, що жінка чинить тиск на російськомовних. Що передувало конфлікту? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжимо далі. Прогалини у сервісі в контексті дотримання мовного законодавства є і в Укрзалізниці. На вокзалі Києва адміністраторка зали очікування для захисників дивилася російські серіали.
Чекаю поїзда в залі очікування для військовослужбовців. Адміністраторка залу гучно на цілий зал дивиться російські серіали. Підходити робити зауваження я вже сил не маю, бо це обов'язково срач і скандал, а не просто зробити зауваження.
У свою чергу в Укрзалізниці відреагували на допис про поведінку своєї працівниці. Там запевнили, що вже зареєстрували звернення і перепросили за неприємний досвід.
Перегляд серіалів на робочому місці, тим більше такого змісту, є абсолютно неприпустимим, особливо в залах очікування для військовослужбовців. Ми негайно проведемо перевірку та вживемо дисциплінарних заходів до відповідальних осіб.
Разом із тим в Одесі зафіксували факт порушення мовного законодавства в одній із аптек міста. Фармацевтка на прохання чоловіка обслуговувати його українською вразила своєю поведінкою.
Проблема в тому, що ви розмовляєте московською на робочому місці. А
Сказать, что это московская, это одесский язык.
це я вам це дуже смішно. Я ще раз прошу обслуговувати мене українською.
Зауваження клієнта аптекарка сприйняла вкрай емоційно та навіть не хотіла його обслуговувати, зайшовши у підсобне приміщення.
Я вам навіть натякнув, що це готівка слово.
Хорошо, готівка чи карта?
Картка.
Появится цена, оплачивайте.
Українською, будь ласка, я попросив. Вибачте ще раз українською.
У меня не подключается терминал. Будет ли оплата наличными?
Вибачте, вибачте ще раз українською.
Я не буду переповторять.
Чоловік ввічливо нагадав працівниці аптеки, що обслуговування українською мовою стало обов'язковим із 16 січня 2021 року відповідно до мовного законодавства України. Дівчина ж натомість стояла на своєму і категорично відмовлялася надавати послуги державною, а потім і взагалі вдалася до грубощів.
Як прикласти слово, я вам натякав. Це готівка.
Мне не нужно ничего намекать вообще.
Тобто ви відмовляєтесь обслуговувати українською. Пані Маріна, як ваше прізвище, будь ласка, скажіть?
Прикладайте картку, будь ласка.
Я прикладу, назвіть, будь ласка, прізвище.
А какое вам дело до моей?
Я фільмую порушення мовного закону.
Хорошо.
Будь ласочка,
Я рада, но я никакого ни желания не имею, чтобы вам говорить свою фамилию. И вы никакого права не имеете, чтобы.
я маю право фільмувати порушення.
Інцидент закінчився тим, що чоловік вийшов із аптеки, так і не дочекавшись, що фармацевтка визнає свою провину, та пообіцяв скерувати скаргу на неї уповноваженому із захисту державної мови. За останніми даними, офіційно адміністрація аптеки, де виник інцидент, ситуацію ще не коментувала. Чому таксистка так емоційно відреагувала на зауваження користуватися навігатором із українською озвучкою? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій.